Інвесторами, ті, які вже у нас були в етері, ми про їхню проблему писали і розказували. Інвестори житлового комплексу «Етно-дім» постраждалі від «Рубікон Груп». Михайло Гринишин, Ярина Мелень з нами на зв'язку. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, героям слава.
Так, ну чи задоволені ви тим, що сказав заступник міського голови і яка зараз ситуація у вас на даний час?
Ем, частково ми задоволені тим, що сказав заступник міського голови, тому що, ну, я вважаю велике досягнення, і це дуже круто для будь-якого потенційного покупця нерухомості у Львові, що є в відкритих джерелах, а тим більше, ну, на такому авторитетному джерелі, як сайт міської ради, офіційне джерело міської ради, інформація про недобросовісних забудовників. Це, власне, була одна з причин, чому ми виходили на вулиці, чому ми так голосно кричали про нашу проблему, щоб застерегти інших людей, <laughs> не втрапити в таку халепу, в яку втрапили ми.
Так. Вам пощастило менше.
І закликали...
До того, як ви купляли житло, такого списку не було, на жаль.
Так. Очевидно, що не було, навіть якщо був, то наш забудовник станом на той момент, коли купувався перший, другий будинок, не був у такому чорному списку, там було абсолютно все гаразд з документами, там нічого в реєстрах не кричало про те, що є якісь проблеми. Зараз, звичайно, ситуація зовсім інша. Ем, ну, така порада для будь-кого, хто шукає житло, це не нехтувати отакими от сервісами і тою інформацією, яка є в вільному доступі, тому, тому що, направду, що міська рада, що, наприклад, сайт лун крапка ю а чи там сайт Західно, Асоціації західноукраїнських забудовників, вони е, пишуть, говорять про ці проблеми. Я розумію, що може бути складно, коли людина бере договір, складно зорієнтуватися там по кадастрах, можливо, складно зорієнтуватися в судовому реєстрі, але ці речі в відкритому доступі. Великої, велике дякую міській раді за те, що вона це робить. Це, це дуже потрібно, це корисно для кожного.
Угу. Так, нашим глядачам я нагадаю, що ми зустрічалися в нашому етері з паном Михайлом, з паном Яриною, тоді, коли інвестори «Рубікон» пікетували і прокуратуру, і ОВА, і, і ЛОВА, і міську раду. Що після того змінилося? Чи є якісь зрушення? Пане Михайле, чи будете ви мати житло?
Е, Ще раз добрий вечір. Е, Я надіюся, що буде мати, що справедливість все-таки буде на стороні людей, які є зараз потерпілими. І цей, е, напевне, три сотні, які лишилися без житла, все-таки отримують. Питання, коли?
О.
І за які кошти, і хто це буде добудовувати. Чи це буде добудовувати ця компанія «Рубікон», чи ми будемо добудовувати свої квартири, які вже три роки чекаємо, за свої кошти, це невідомо. Станом на сьогодні нічого, крім переговорів, зустрічів пана Любомира на площадці в міській раді, толком не відбулося. Є зустрічі, але немає конкретного алгоритму виходу з тої ситуації. Немає жодних е, вектору жодного, як рухатися. Немає жодної інформації від представників е, Рубікону, що нас чекає. А я би хотів анексувати, що чекає їх. Чекають далі е, виходи людей до прокуратури. Далі ми будемо діяти радикально, якщо в короткі терміни не буде для нас якогось грамотного і правильного вирішення даної проблеми. Тому що час затягується і вже скоро літо буде. А розмови були, що будуть з першого березня, потім з квітня, ну, маємо вже червень, і нічого не робиться. Ну, якось так.
Того моменту, що, того моменту, що ви, ми з вами розмовляли, нічого не робиться, просто були тільки зустрічі, розмови, ну і медіатором, модератором цих зустрічей виступала міська рада, так?
Власне, що міська рада,
Саме так, дякую. Ну, Яринка, кажи.
міська рада, ми, ми зустрілися в міській раді декілька разів, потім з якихось причин, ну, як от ми послухали, що казав пан Любомир, напевно, та причина те, що забудовник просив не проводити таких зустрічей, уже три тижні ми не зустрічаємося. Чи зустрічаються між собою засновники, про що вони між собою говорять, про що вони домовляються, ми не знаємо, оскільки ці зустрічі від нас закриті. Нас на них перестали запрошувати.
Угу. Ну, офіційно, та, офіційно міська рада написала, триває корпоративний конфлікт, ну, але ж ви ж тут заручники головні.
Я бачу, очевидно, що якщо би вернути в міську раду, я думаю, що ми будемо ставити це питання, щоб вже наступний четвер ми таки зустрілися, то ці зустрічі, як на мене, є ефективніші, тому що все-таки авторитет міської ради, авторитет пана Любомира, воно якось дисциплінує нашого забудовника, як до мене, як на мене, для, ну, до такого конструктивнішого діалогу.
Саме так.
Як тільки воно все переводиться десь в закриті двері, ну, якось незадоволені ми наразі прогресом, зовсім незадоволені, ми десь частинками якусь ту інформацію отримуємо про якісь там доплати, там по сто п'ятдесят доларів за метр квадратний. Ну, ми не розуміємо, якого формату ця інформація, чи це рівня пліток, чи це є, ну, офіційна. Офіційно забудовник ще нічого не заявив. Абсолютно. Так як сказав Михайло, жодного алгоритму дій, жодних якихось термінів нам не озвучено.
А що каже людина, а що каже людина, коли зустрічається з вами віч-на-віч, ну, у вас зараз є можливість подивитися йому в очі, з ним поспілкуватися, яка ошукала таку велику кількість людей?
І від
Що він каже? От, от цікаво просто.
О, в наших забудовників це дуже зручно, тому що ж це не одна конкретна людина, їх там доволі багато, і тому в них дуже зручна ситуація, вони просто показують пальцем один на одного.
Угу. А на рахунок, на рахунок засідання суду, то, що мав відбутися в Голосіївському районі, яка зараз ситуація, чи тривають суди?
Якщо не помиляюся, то засідання в Голосіївському суді відбулося сьогодні. Відповідно, реєстри ще не підтягнули інформацію, ми ще не знаємо, які там рішення були сьогодні винесені, але пильнуємо, постійно моніторимо, то рішень багато кожного тижня і нових справ, і деякі справи, ті, які засновники відкривають чи там в плані цивільного судочинства, де вони оскаржують рішення загальних зборів, то вони вже на касації в Верховному суді.
Угу. Ну, як ви бачите, от, ну, ви люди постраждалі, ви вже просто по вуха в цій всій історії. Як би ви бачили вирішення цього конфлікту? Що би ви підказали? Ну, кому? Правоохоронним органам, прокуратурі? Ну, що мають робити відповідні органи, щоб допомогти вам?
Можна я скажу?
Ми би їм підказали добре робити свою роботу. Михайло каже.
<laughs>
От я хотів сказати, щоб наші всі державні структури саме виконували свою роботу, за що отримують свою заробітну плату на сплату наших податків. Як бачимо, нас багато чим займаються структури, які взагалі не цікавляться проблемами житла. Місто буде садити квіти під час війни, там, бруківкою закладати вулиці. Правоохоронці будуть зацікавлені в тих справах, де їм, напевне, будуть гонорари давати гарні, але точно не зацікавлені вирішенню питань проблемних для саме мешканців міста, для саме хлопців, які зараз в окопах, які довго збирали кошти, щоб придбати для своєї сім'ї е, якусь невеличку квартиру, зараз е, перебувають на, в районі бойових дій, сидять в окопах, стримують ворога, а тут вони собі класно, комфортно, ну, деколи м, пролітають над хатами дрони і ракети, але живуть і про то не думають. І просто всі на такому ізі, класному життю і думають, як то далі, ну, робити щось, але не робити то, що потрібно. Дякую.
Я, я, я дуже вас прошу, тримайте в курсі Львівську мануфактуру новин. Ну, давайте ми будемо вам допомагати підсвічувати, якщо в цьому якась наша місія, хоч, хоч трішки. А насправді ви справедливо зауважили, що ті люди, які, ну, зрозуміло, що, можливо, і останні гроші віддали і зараз воюють, а ті, хто би мав захищати інтереси людей, в першу чергу тих, хто зараз на війні, на фронті, щоб вони мали куди повернутися, не робить нічого. І ця бездіяльність просто вражає. Так що я вам, я вам дуже, я вам дуже дякую.